Dude, that's gonna be bad. Hand okay. yeah. Як людині з нуля почати заробляти онлайн хоча б першу тисячу доларів, правильно? Ну, Давай я просто мій досвід згадаю. Я шукав взагалі, як можна... Дуже швидко зрозумів, що фізична робота чи робота на дядю це точно не мій варіант. Мені краще не продати своє життя комусь і отримати за це якусь фіксовану заплату. А мені краще мати об'єм роботи і наскільки добре я з неї справлюсь, тільки я сам із з різних людей. Оце важливо зрозуміти. І в цьому напрямку ти потім дивишся. Ну давай я просто онлайн розберу, От на, на прикладі маркетингу. Я бачив бізнеси, яким потрібно розкручувати сторінки в соціальних мережах. Я такий, я хочу цьому не навчитися, я можу стати експертом, і вони будуть платити мені гроші. Я цьому навчився. Перші клієнти, зрозуміло, безплатно були. Місяць-два я попрацював безплатно, потім вже почав брати гроші за це, розкручувати сторінки, був нормальний результат. Їхні друзі питали, де ти цього маркет. Фітолога взяв, появлявся мій контакт. Я починав працювати дуже просто. Поняв не треба ніяких ні закінчувати, ні інститутів, нічого. Тобі треба знайти потреби людей, які тобі треба закрити, і просто навчитися бути хоча б мінімальним експертом, щоб це робити. І ти за це будеш отримувати гроші. Це набагато це важко людям зрозуміти, бо всі привикли, що я йду на роботу, мені платять. Це якась там стабільність. Тільки це стабільність з утра до вечора на когось роботи і приходить домой віддихнути, може щось з дітьми поспілкуватися і все. І а, на прикладі просто онлайн, ми ж от українцям даємо змогу, виставляйте просто відео і будете зробити це гроші. Він, будь ласка, за посиланням в шапці профілю, до речі, є ця інформація.